Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас. Доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню з сиротами. А я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.